Касетка раскинула мины, эти на парашютику опускаются, потом от вибрации чи от звука вони просто подлетають вверх і розриваються перед тобою.
І ще де у вас е, влучило?
Ну, ще не можу, бо після наркозу у медика спросити, які вони поранені, вона краще не розкаже. Якщо можна, бо я... Ну, ру- дві руки, дві ноги і легкі. Температура спала, мені пан медик дав якусь ковдру дуже добру, вона гріє хорошо. вісім годин. Добре. І така ще, не знаю, як вона називається.
Ну, тобто у вас не запланована відпустка, так буде?
Я ж не знаю ще. Я ж тільки місяць назад приїхав з госпіталя, теж нас газові травили. І поїхали знову. І тепер знову їду в ту саму лікарню, де, де й був.
Газом? Е,
Да, нас газами травили місяць назад.